У всіх народів світу існує повір'я: хто забув звичаї своїх батьків, карається людьми і Богом. Народні ремесла з давніх часів були невід'ємною частиною побуту кожної української родини. Вони передавалися від покоління до покоління та подекуди ставали основним джерелом заробітку. Одним із найпоширеніших видів ремесла в селі Воробіївка було ткацтво. Ним займалася майже кожна родина, виготовляли полотно, рушники, рядна. На жаль, практичність ткацтва як ремесла в нашому селі втрачена і залишились тільки спогади очевидців. Ткацтво належить до найбільш поширених видів господарської діяльності й народного мистецтва, яке має багатовікову історію і глибокі традиції. Археологічні джерела вказують, що ткацтво на території України відоме з часів протонеоліту, а на Поділлі в енеоліті населення трипільської культури уже виготовляло різноманітний одяг. Відбитки тканин, виготовлених на ткацькому верстаті, зафіксовані на трипільській кераміці давніх поселень. Крім того, знайдено залишки вертикальних верстатів. Археологічні знахідки засвідчують значний прогрес ткацького виробництва на теренах Київської Русі. Слов'янські жінки виготовляли тканини спочатку для власного вжитку, а з 9-10 століття вже й на продаж. За функціональним призначенням тканини поділяли на три групи: для одягу, впорядкування житла та господарських потреб. Обробка волокон і прядіння ниток було одним із найважливіших та найважчих домашніх занять кожної селянської родини. Сировиною для ткацтва в нашому селі слугували коноплі. Період сіяння конопель був досить тривалий – від Благовіщення до середини червня. Їх сіяли в долині, де ґрунт був більш вологий та добре угноєний. Десь у середині літа коноплі починали достигати. Плоскінь достигала першою. Тоді казали так: треба коноплі брати. Їх виривали з корінням, в'язали у невеликі снопи і ставили, спираючи одне на одного, щоб висохли. Потім їх обмолочували. Сухе бадилля несли до води. В нашому селі були поклади торфу, і там, де його копали, лишилися копанки, в яких набиралася вода. В тих невеликих водоймах і мочили жінки коноплі. Їх прикладали дошкою та камінням. У ставах замочувати коноплі забороняли, бо дохла риба.
Десь через 2 тижні їх витягували з води і залишали на березі, щоб просохли. Мокра сировина збільшувалася в масі у декілька разів. Крім того, токсичні речовини, які виділялися, паморочили свідомість господинь. Сухе бадилля конопель приносили додому. Спочатку били на бетельні, щоб пом'якшити коноплі, поламане стебло відпадало від волокна. Потім биті коноплі перекладали на терницю, на ній волокно притискали і у такий спосіб пом'якшували та ділили на тонші волокна. Наступним кроком була робота на дергальній щітці. Нею коноплі вичісували, щоб вирівняти. Для вдосконалення якості клоччя розчісували гребенем. Гребенем вичісували вже готове клоччя, після чого його скручували в кукли і залишали до пізньої осені. Це все були надвірні роботи. Тривали вони до Покрови. А далі починалися хатні. До хати вносили куделю, на неї накручували клоччя. Біля куделі ставили прядку. З куделі смикали клоччя до прядки. Ногою натискали на підніжку, яка обертала колесо, і так пряли нитки. На рядняні доріжки пряли товсту нитку. Її намотували вже не на коловорот, а на веретено. Прядіння нитки на веретено було більш тривалим і кропітким. Напрядені нитки фарбували природними барвниками – соком столового буряка, соком бузини, відварами цибулиння, настоєм молодої вільхи. З відвару вільхової кори, залежно від насиченості бажаного відтінку, залежала тривалість замочування ниток та концентрації самого барвника. Кожна господиня мала власні таємниці отримання тих чи інших відтінків основних кольорів. Коли нитки були готові, до хати вносили ткацький верстат. Починався процес виготовлення полотна або доріжки. Нитку намотували на заднє воротило верстата. Нитки для ткання закладали у човники, протягували крізь начиння, притискаючи лядою нитку. З кожною повторною дією довжина тканини збільшувалась на товщину нитки, створюючи узори з ниток різного кольору. У нашому селі виготовляли два види тканих виробів. Це було полотно, на яке попит був найбільший. Крім нього виготовляли грубе полотно – рядна. Рядна ткали вже з готових пофарбованих ниток. І орнамент був створений зі смуг різних кольорів – пасисті, або в клітинку – хрестаті. Конопляні вироби добре зберігаються, вони стійкі до цвілі, пилу та не піддаються ураженню шкідниками. Предмети ткацького знаряддя супроводжували людину протягом тисячоліть, тому вважалися для них священними, наділялися багатьма сакральними якостями. Їм надавалось оберегове, лікувальне та інше значення.
Гребінь розглядався як символ жіночої долі. Прядка відома в народі як символ життя і часу. Вертіння прядки породжує магічну силу, створює коло. Веретено уявлялося в народі як символ життя, стержня, на якому обертається небо. Веретено було атрибутом лікувальної магії. Вважалося, що покровителькою прядіння і ткацтва була слов'янська язичницька богиня Мокош. Символами богині є прядка і веретено. Вона вважалася геніальною ткалею, але пряла не нитки, а долі всього живого на землі. Із зародженням християнства богиня Мокош була замінена Параскевою П'ятницею, свято якої в давнину святкували 28 жовтня. Параскева – покровителька жіночності, прядіння та ткацтва. У цей день шити у жодному разі не можна було, мовляв, заплутаєш чи порвеш нитку власної долі. Не можна було різати тканину, прясти, вишивати, взагалі працювати з нитками. Сьогодні конопляна сировина та відходи ткацтва можуть бути використані у багатьох галузях виробничої промисловості. Що ж можна виготовити з конопляної сировини? І це не лише пошиття одягу, спідньої білизни з високоякісного і міцного текстилю, що дихає, добре вбирає піт та не подразнює шкіру. А ще цю продукцію можна використовувати в оборонній промисловості як сировину для виготовлення пороху, ліки, які зменшують хронічний біль і спазм, будівельні матеріали, канати та мотузки. Також це виготовлення олії, конопляного протеїну, енергетичну сировину. Ткацтво пронизувало щоденний побут наших предків. Традиції ткання передавались з покоління в покоління як найдорожчий скарб. Наш обов'язок відновлювати та берегти звичаї та традиції нашого народу.